Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І як і обіцяв, сьогодні у нас на огляді дві кутувальні шліфмашини від торгової марки MILWAUKEE. Друзі, а також пропоную вам долучитися до нашої телеграм-спільноти, адже в нашій телеграм-спільноті, як завжди, найсвіжіші інсайди з ринку інструменту. Також в нашій телеграм-спільноті ви зможете правильно підібрати для себе будь-який інструмент, ну і, звичайно, купа будівельного гумору. Отож, посилання на нашу телеграм-спільноту я залишу в описі під відео. Ну і, звичайно, друзі, все як ви любите. Ми разом з вами їх будемо розбирати, дивитися, що всередині, і порівнювати, чому одна дешевша, чому одна дорожча. І взагалі на нашому каналі з вами ще ні разу не було MILWAUKEE. Я думаю, як вам, так і мені буде дуже цікаво. Так що влаштовуйтесь найзручніше. Погнали! Відразу хочу сказати, для тих, хто не знає, компанія MILWAUKEE була заснована в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році в місті MILWAUKEE і була названа в честь свого міста. А кого цікавить ця інформація дотошно, як завжди, я напишу в описі під відео. Єдине, що можу сказати, що MILWAUKEE випустила саму першу, це є дриль, малу дриль, яку можна було використовувати на той час однією рукою. Е, до речі, друзі, як вам така ідея? Кожен раз, наприклад, перед оглядом якогось бренду, я вас буду частково знайомити з історією цього бренду, що вони перше придумали і чим вони відрізняються. Якщо вам така ідея подобається, обов'язково пишіть це в коментар. Ну, а ми поїхали далі робити огляд і тестувати. Так, і сьогодні у нас на огляді дешевша кутова шліфувальна машина, це є A G вісімсот сто двадцять п'ять E, ну і, звичайно, A G V тринадцять сто двадцять п'ять X C P D E. Як бачите, болгарки, кутові шліфмашинки відрізняються конструктивно між собою. Зараз я про все вам дотошно, друзі, розповім. Як завжди, по традиції, пробіжимося швидко по характеристикам. Модель вісімсот сто двадцять п'ять E має потужність вісімсот ват, діаметр оснащення сто двадцять п'ять міліметрів, максимальна кількість обертів одинадцять тисяч п'ятсот обертів в хвилину, є функція рестарт, вага два кілограма і довжина мережевого кабелю два з половиною метра. В комплекті йде ось така звичайна ручка, але відразу хочу відмітити, що края ручки завальцовані, ручка має ергономічну форму, і просто так ви цю ручку не зламаєте. Тобто ручка тут добротна. І ручка в даній ка ше ем фіксується з двох сторін, але відразу хочу сказати, що ручка фіксується рівно під кутом дев'яносто градусів. Це дуже добре, тому що я вам говорю як майстер, в тих ка ше ем, якщо ручка фіксується трішки під кутом, буває, що не всі станини, тобто не всі станки обрізні можна зафіксувати цю болгарку. В MILWAUKEE таких проблем не буде. Покажу, який в комплекті йде ключ для зняття оснащення, ключ товстий, товщина ключа три міліметри. Плюс, як бачите, ключ має велике плече. Захисний кожух в цій болгарці йде самий звичайний. На захисному кожусі, як бачите, вибито напрямок, куди буде рухатись оснащення. Покажу, як виглядає гайка фланець. Відразу скажу, що гайка фланець також Товсті і, як бачите, гайка і фланець ідуть звичайні. І відразу покажу, що на шпинделі є захист підшипника від потрапляння бруду та пилу. Дуже мені сподобалось, як реалізована кнопка блокування шпинделя. Як бачите, вона досить широка, враховуючи те, що в мене пальці грубі і мій грубий палець сюди поміщається, а то буває таке, що кнопка блокування шпинделя тонка і ти не можеш нажати або тяжко нажати. Плюс, як бачите, частково вона захована в геометрію корпуса. Тобто, коли болгарка працює, на ходу можна її ложити і не переживати, що щось вона впреться і на ходу зафіксується шпиндель. За ці моменти тут переживати не треба. Також, як всіх професіоналів, зроблені вентиляційні отвори. Як бачите, отвори спрямовані на охолодження безпосередньо редуктора. І ось тут отвори зроблені на охолодження безпосередньо фланці і підшипника. Тобто, щоб ви зрозуміли, друзі, ось тут по боках ніяких отворів немає. Це дуже класно, коли ти працюєш, тобі в лице нічого не буде летіти, ніякий абразив, ніяка пилюка. Також покажу, що на корпусі редуктора є великі упори. Це зроблено для того, коли ви попрацювали, положили болгарку і вона на сторону вам не перевернеться. Бачите, як я її сильно хитаю, вона навіть не хоче перевертатись. Знаєте, друзі, от взяв в руки MILWAUKEE і зразу звернув також на кнопку увагу, що вона також широка і мало хто має такі широкі кнопки. Може працювати без фіксації і може працювати з фіксацією. І, як бачите, геометрія корпуса також кнопки добре вилита, щоб вона вам не виламалась на сторону. Я так зрозумів, це така фішка MILWAUKEE, все робити прямо під такі широкі товсті пальці, або якщо ви працюєте в рукавицях, також вам буде зручно. Так, давайте заміряємо в хваті біля кнопки, скільки має болгарка. Має п'ятдесят дев'ять міліметрів. Дуже подобається, як зроблений захист кабеля від того, щоб він перегинався. Захист дуже пружний, такий гумовий. Покажу, як виглядає мережевий кабель. Гумовий. Береш в руки, ну, відчутно, що гума така приємна, гнучка. Поперечний перетин два на нуль сімдесят п'ять міліметрів квадратних. І кабель, як бачите, йде заводський. Так, друзі, і довжина мережевого кабеля дійсно має два метра п'ятдесят сантиметрів, якщо бути дотошним, два метри п'ятдесят два сантиметра. І вага правдива, дійсно, як вказали, практично два кілограми, якщо бути дотошним, один кілограм дев'ятсот шістдесят вісім грам в зборі. Так, друзі, а тепер швидко розповім про модель AGV тринадцять сто двадцять п'ять X C P D E. Потужність даної болгарки тисяча двісті п'ятдесят ват. Болгарка оснащена лопатковим вимикачем, потім розповім чому. Діаметр диска сто двадцять п'ять міліметрів, максимальні оберти дванадцять тисяч, безключове регулювання положення захисного кожуху, функція рестарт. Також вказали, що є захист від перегріву двигуна і анті-кікбек контроль. Ну і звичайно, MILWAUKEE вказали, що двигун тут захищений епоксидною смолою, протектор мотор. Як бачите, ця модель вже йде з подовженою ручкою. Покажу, як в порівнянні виглядають ці дві моделі, і відразу скажу, що ця модель зроблена на більш такі довготривалі роботи, трішки забіжу наперед.
По-перше, за счет того, що в неї подовжений корпус, щоб було зручніше тримати її в руках. І, як бачите, тут стоїть такий лопаточний вмикач. Зараз також поясню, для чого він. Покажу, як цей вмикач виглядає зблизька. Тобто, коли ви берете, коли ви берете в руки болгарку, вона вам не включиться. Є спеціальний такий ось язичок. Після нажаття безпосередньо ви вмикаєте. І коли послабляється хват, болгарка виключається. Друзі, все дуже просто, тому що в дві тисячі тринадцятому році в Великій Британії було введене правило, де обов'язково болгарка мала мати по техніці безпеки функцію антирестарт та також мала мати лопаточний вмикач. Але, на жаль, багато професійних виробників відмовились від такого. Як бачите, Milwaukee іменно в болгарках для професійних завдань дотримується цих правил. Тобто, друзі, щоб ви зрозуміли, в всіх болгарках Milwaukee є або функція рестарт, або лопаточний вмикач. Ну, звичайно, ті всі моменти ми з вами будемо порівнювати в тесті. Покажу відразу, який йде ключ в комплекті. Як бачите, ключ такий має нестандартну таку зігнуту форму. Це зроблено для того, щоб не пошкодити, наприклад, руки. Як бачите, ключ лягає в отвори, є такий кут, і ви не пошкодите об оснащення руки. Відразу хочу підкреслити, що роблять таке професіонали, тому що ось такий ключ, він більш іде бюджетний, і буває, коли ти розтискаєш, і швидко буває летить рука, і буває об диск можна руки трішки там, ну, вдарити. Якщо ти без рукавиць, то можна ручки, то можна руки трішки поранити. З таким ключом того моменту тут не буде. Ключ так само тут товстий, товщина його три міліметри. Друзі, покажу ще одну фішку, що на ключі, як бачите, є гравірування Milwaukee, тобто професіонал підходить навіть до ключів професійно. Ця болгарка має швидкоз'ємний кожух. Ось тут стоїть такий важіль, натискається цей важіль і міняєте, в яке вам треба положення. Також хочу сказати, що в Milwaukee є всякі різні кожухи, є кожух зразу з пиловідвідом, є кожух, з яким ця болгарка реально може працювати як штроборіз. Також покажу, як фіксується захисний кожух. Як бачите, тут є такий трикутничок, стрілочка, і на кожусі є стрілочка. Тобто раз, вділи і все, і зафіксовуєте. Як на мене, це зручно. Ручка вже в цій болгарці йде повністю, повністю прогумована. Ручка має ергономічну форму, ручка товста і саме головне, що ця ручка йде антивібраційна. Так, і давайте зараз подивимося, чи працює антивібрація. Ну, це дійсно працює, як бачите, згинається, тобто сильно надавлюю, і ручка реально антивібраційна. Також покажу, що в цій КШМ на шпинделі є захист підшипника від потрапляння бруду та пилу. І дуже мені подобається, як робить Milwaukee. Ось звертаю вашу увагу на кнопку блокування шпинделя. Вона широка. Як я вже сказав, це в першу чергу зроблено для тих людей, хто працює в рукавицях, щоб зручно було стопорити ось цей шпиндель і замінювати оснащення. Плюс, як бачите, кнопка схована в корпус, тобто таку кнопку ви не виламаєте. Болгарка має опору, тобто як ви попрацювали, положили на сторону і нікуди її не переверне. Як бачите, вона йде стійка. Ну, за мережевий кабель тут реально жирний такий лайк, тому що кабель мережевий такий жирний, гумовий. Покажу, як виглядає від дешевшої болгарки. Він трішки тонший, але також він йде класний, гумовий. І тут довжина мережевого кабеля вже йде більша. Вказали, що з чотири з половиною метри. Зараз ми це поміряємо. Кабель іде заводський з поперечним перетином два на один міліметр квадратних. Ага, перепрошую, заговорився. Довжина мережевого кабеля рівно чотири метри. Якщо бути дотошним, чотири метри три сантиметри. І покажу ще раз, що на упаковці дійсно вказано, що чотири метри. Е, також хочу показати, що MILWAUKEE комплектуються самими простими такими гайками, але гайки йдуть е, товсті, але це є не проблема, тому що е, MILWAUKEE зовсім по-другому е, дивиться на інструмент. MILWAUKEE вам не продає інструмент, а MILWAUKEE рішає е, проблему вам з інструментом. Тобто в MILWAUKEE є дуже круті гайки самозажимні, самозатискні. Тобто зазвичай, якщо майстри беруть е, працювати на довгу дистанцію, вони докупляють собі е, не такі гайки, а докупляють бистрозатисні гайки. Друзі, я вам говорю такі речі, тому що я багато спілкуюся з людьми, які там купують інструмент для бригад, які використовують інструмент професійно, і в людей вже є досвід. І вага даної ка ше ем з захисним кожухом два кілограма п'ятсот вісімдесят два грама. Ну що ж, друзі, хорош трандіти, давайте погнали, будемо вже їх тестувати. Так, для початку давайте увімкнемо в розетку, послухаємо, як працює. Як ви почули, є плавний пуск. Перевіримо зараз рестарт, чи працює. Без проблем працює рестарт. Перезавантажуєте. Так, перевіримо цю з лопаточним вимикачем. Також, як почули, плавний запуск. Давайте перевіримо рестарт на тому вимикачеві. Ну, мало ли буває, там кнопка десь затиснулася і раз. Як бачите, не вмикається. Тобто навіть як ви десь поклали випадково болгарку, ну всяке буває на будівництві, кнопка натиснулася, тут прикручене оснащення, вона вам не вімкнеться, поки ви не перезавантажите. Демонструю ще раз. Ви як бачите, увімкнув, і болгарка не вмикається. Так, друзі, скажу відразу, що забув сказати, що модель тринадцять сто двадцять п'ять, вона більш така призначена для е, такої роботи, скажімо, з бетоном, штробити, вона не боїться пилюки, тому що виробник говорить, що в неї там все залито компаундом, що вона захищена дуже круто від пилюки. Е, модель вісімсот сто двадцять п'ять Е, вона більш призначена для різки металу, для шліфовки металу. Ну і звичайно, це також може і шліфувати, і різати метал, але вона більш йде для таких агресивних робіт, для довготривалих робіт, тому то і тут швидкозахисний кожух, тому то і тут антивібраційна ручка, і тому то тут ось цей лопаточний вмикач. Так, давайте тепер болгарки перевіримо на балансування. Тобто, як бачите, дві болгарки добре відбалансовано. У мене тут спеціально є така е, слизька плитка. Якщо б не було балансу, то б дуже легенько е, по ній болгарка їхала би в сторону. Тут, як бачите, все рівненько стоїть, ну претензій немає. Так, давайте спочатку попробуємо порізати метал і подивимося, як буде справлятися з пластиною спочатку болгарка вісімсот п'ятдесят ватна, а потім потужніша.
Everything I used to be seems to have disappeared so fast. Like time is playing tricks on me. Like my present now is my past. So lost on the But I don't know what's going on.
Ну, як ви побачили, реально набагато швидше справляється. І в двох болгарках є підтримка обертів. Зараз я це продемонструю в шліфуванні. Позачищаємо метал, подивимося, яка підтримка обертів. Тобто ви побачили, я реально не міг її зупинити. І тупо лягаю, і вісімсот ватну болгарку не можу зупинити, тому що тут крута підтримка обертів. Так, тепер потужніше попрацюємо.
Фу. Також дуже важко задавити, друзі, це шліфувальним кругом в такому кованому металі. Я просто тупо лягав, ну я реально не можу її зупинити, ну це просто капець. Так, друзі, давайте перевіримо, як працює функція anti-kickback. Я постараюся затиснути диск. Так, поясню, що відбувалося. Е, скинулись оберти в болгарки, тобто оберти зразу почали так помало працювати. Е, то попереджує оператор, що треба забрати, що тобі закусило, тобто такої остановки не було, але оберти скинулись, і болгарка працювала е, помало. Якщо болгарка бачить, що ви не забрали, там, скажімо, від цього, е, е, від оснащення, не забрали диск, і диск далі заклинутий, болгарка сама вимикається. Зараз ще раз продемонструю. Бачили, та? Закосило диск, вона скинула обороти, помало-помало працювала і вимкнулась. Так, перевіримо, як болгарки справляються з бетоном. Перевіряти буду дві, але відразу кажу, що менша болгарка не розрахована для бетону. Ну, в мене якби тест. Друзі, щоб ви зрозуміли, бетон – це її стихія, алмазний диск вона взагалі не відчуває, йде як масло.
Ну, прям це не її стихія, але якщо десь колись, то без проблем можна, а бетон різати це ось стихія іменно саме такої моделі. Зараз ми ще перевіримо, як вона боїться пилюки. Ну що ж, а тепер погнали розбирати. Ну а якщо тобі подобається, що я роблю, обов'язково став лайк, адже не кожен день побачиш, як розбирають MILWAUKEE, а тим більше дві болгарки MILWAUKEE. Ну, тут уже редуктор тугіше йде. Так, давайте спочатку покажу модель вісімсот сто двадцять п'ять Е. Ну, стінки редуктора тут товсті, претензій немає. Редуктор, як бачите, має посилення, плюс іде охолодження між стінками редуктора. Фланець також товстий. На фланці є гумовий ущільнювач, гумова така прокладка, щоб е, змазка при нагріванні не сочилась. Шестерня в тій болгарці йде якісна металокераміка, плюс, як бачите, шестерня напресована на вал, шпонка і стопорне кільце. І відразу хочу сказати, що шпон-паз на валі настільки підігнаний під шпонку, що взагалі люфтів ніяких немає, нуль. Вал тут впирається в ігольчатий підшипник. Так, тепер потужніша модель тринадцять сто двадцять п'ять. Також, як бачите, стінки редуктора товсті, претензій тут немає. Тобто та болгарка не буде навіть боятись падінь. Шестерня тут іде повністю, повністю напресована, і шестерня також металокераміка. І плюс, як бачите, на фланці також є гумовий ущільнювач. Так, добираюсь до щиток меншої болгарки. Ну, відразу скажу, що зроблено тут все на вищому рівні. Зараз поясню чому. Тяга, яка тягнеться ось цим суваком, вона, як бачите, підпружинена. Це зроблено для того, якщо заб'ється десь пилюкою, щоб пружинка назад змогла відтягнути ту тягу і вимкнути безпосередньо кнопку. Конденсатор має своє посадкове місце. Звісно, що конденсатори йдуть з сертифікатом сі кю сі. Всі контакти, як бачите, тут йдуть на термоусадках, равликові пружини. Як бачите, щітка має пази для притирки. І скільки я працював по тих щітках, навіть не видно, що я працював. Це означає, що ці щітки будуть служити довго. І плетення в даних щіток іде косичкою. І, як бачите, навіть вказана модель щіток. Так, давайте подивимося, яка там іде кнопка. Так, покажу, як виглядає кнопка. Як бачите, кнопка йде пилозахищена, і в тій кнопці є плата. Хочу сказати, що завдяки цій кнопці тут є і така підтримка обертів, підтримка потужності, і є плавний пуск. Так, давайте зразу перевіримо, чи редуктор можна встановлювати на триста шістдесят градусів. Без проблем. Редуктор можна встановлювати, як ви собі забажаєте, на триста шістдесят градусів, тобто відкрутили чотири гвинта і перекручуєте собі під себе, можна налаштовувати. Ось так, друзі, виглядає Milwaukee. Ну, як бачите, скільки тут компаунду, скільки тут спеціальної епоксидної такої смоли. Тобто якір дуже класно захищений, є дата виробництва. Біля колектора також все добре, проблем немає. Антивібраційна гумка. Я зразу хочу сказати, що гумка, бачите, з кромкою, яка закриває повністю підшипник, і плюс гумка має жорстку основу. Тобто тут всередині гумки ще метал. Підшипник тут стоїть пилозахищений також, шістсот сьомий типу ер ес з класом точності і від торгової марки Outdoor. Покажу також, що перед підшипником стоїть така шайба, лабіринтне ущільнення. Воно багато функцій виконує. По-перше, воно виконує ту функцію, якщо підшипник розлетиться, щоб шарики не попадали в двигун. По-друге, тут іде висока температура від колектора, також, щоб не грівся підшипник, тому що як підшипник буде перегріватись, змазка буде висохати і підшипник скорше виробиться. Також хочу звернути вашу увагу, що після таких тестів, як я робив, колектор тут практично чистий, тобто не чорний, не повимазаний. Це означає, що тут стоять якісні, хороші щітки. Так, друзі, дістав якір з корпуса редуктора. Хочу показати, що на крильчатці є лабіринтне ущільнення. Це зроблено для того також, щоб не попадала пил. Плюс якір йде взагалі без шпонок, ну, звичайно, все як в професіоналів. І покажу, друзі, вам, як фіксується тут підшипник в корпусі редуктора. Ну, такого рішення я не бачу. По-перше, ця пластина фіксується на чотири гвинта. По-друге, вона також лита з такого матеріалу, як корпус. Тобто тут найнадійніше зафіксований цей підшипник, також є лабіринтне ущільнення. Також вам хочу показати, що після підшипника стоїть, бачите, така шайба. Ось вона тут зі зворотньої сторони, видно, та? Вона також захищає редуктор від того, якщо підшипник розлетиться, щоб шарики безпосередньо не попали в сам редуктор. Покажу, як виглядають катушки статора. Дифузором вони зафіксовані.
Ось так виглядають катушки статора в Milwaukee. Все залито компаундом, достатньо місця є для охолодження. Ну, претензій тут по цій болгарці взагалі немає. Так, погнали розбирати потужнішу болгарку. Дуже цікаво, яка вона всередині, думаю, і вам, і мені. Ну, ось, як бачите, купа камінчиків всяких дрібних після теста, тобто я її не шкодував, тестував по повній. Так, виглядає лопаточний вмикач. Ну, все дуже просто. Тут так само стоїть така похожа кнопка, як в попередній болгарці. Зараз ми достанемо і подивимося, але вже бачу, що стоїть пилозахист. Ось так це виглядає і ось так це все працює. У задній частині, як бачите, стоїть плата керування. Також стоять тут равликові пружини. Щітки мають плетення косичкою. Ось тут відразу покажу, що стоїть конденсатор, має своє посадкове місце. Також конденсатор йде з сертифікатами сі кю сі. Друзі, хочу звернути вашу увагу, як в Milwaukee кожен, кожен проводок класно ось вкладений, має своє посадкове місце. Ну, таке взагалі мало де зустрічається. Е, настільки підходять серйозно до зборки інструментів. Так, добрався до кнопки. Кнопка також іде пилозахищена. Покажу, що кнопка йде брендова. Таку торгову марку я бачу вперше. Ось так виглядає плата. Вона трішки в пилюці, тому що я її дав, так скажем, прикурити. Але повністю, повністю все, як бачите, залито компаундом. Так, давайте глянемо з вами на двигун. До речі, тут редуктор також можна виставляти на триста шістдесят градусів, як вам зручно, ось відтягуєте і ставите. Так. Ну, давайте подивимося, що сталося після теста. Так, покажу, як пошкодився колектор, але тут попадало все. Маленькі камінчики, куски металу під гаражем в мене все, але болгарка працює, витки не пошкодилися. Як бачите, тут все залито компаундом таким, також все пролаковано, ну, претензій тут немає. І у верхній частині, як бачите, також залито все спеціальною такою смолою, так як я говорив. Біля колектора стоїть підшипник Outdoor, також з класом точності пилозахищений. Ось тут стоїть такий, біля колектора стоїть лабіринтне ущільнення, яке, я вже казав, захищає і від перегріття безпосередньо підшипника, і також захищає двигун, якби часом підшипник розлетівся. Демпферна антивібраційна резинка залишилась там в корпусі. Ну і по катушкам статора також тут претензій немає, все класно, все чітко, нічого не побилось, нічого не пошкодилося. Бачите, Скрізь, скрізь катушку проходили такі дрібні, дрібні, дрібні камінці, і все працює. Ну і за це ми реально Milwaukee жирний лайк. Ну що ж, будемо підводити підсумки. Друзі, як бачите, ну пропотів я конкретно з цими двома болгарками. І що можу сказати? Модель тринадцять сто двадцять п'ять, вона більш підійде для таких агресивних завдань, тобто роботи по бетону, важкої роботи по бетону, тобто вона розрахована на довготривалі роботи. Ручка антивібраційна реально рішає вібрації, ти не чуєш в руках. Сподобалось, як тут зроблений двигун. Також сподобалось, що я її тестував, як бачили, по максимуму. І це не був цемент, і це не був пісочок, це реально була така шахтна порода. Порода у мене тут біля гаража валяється в переміжку з металом, з абразивом. Я завжди тут ріжу, тестую. Я не перебирав, я брав совком, все сипав, сипав, сипав. Ну, як бачите, тест витримало, і за це реально жирний лайк. Смола тут це рішає. Менш потужна болгарка теж класна, теж зроблено класно, претензій немає, плавний пуск, всі запуски є, тобто є підтримка обертів. Ну, вона розрахована, так скажемо, більш для різки металу, більш для зачистки металу, щоб під рукою була, там порізав, зачистив. Але так само ці дві болгарки розраховані на кожен день роботи. Це є професійні болгарки, тобто використовувати ці болгарки сміло можна професійно, але за призначенням. Друзі, якщо вас цікавить Milwaukee, по промокоду НІК класна знижка. Посилання я залишу в описі під відео.